Вітаю всіх! Мінісеріали завойовують популярність завдяки короткому формату та захопливим сюжетам. Сьогодні я підготував для вас топ найцікавіших серіалів, які варто подивитися. Так що беремо чашку улюбленого напою, влаштовуємося зручно і поїхали! Мінісеріали, від яких неможливо відірватися. У пошуках Аляски. Екранізація одноіменного роману Джона Гріна. Сюжет починається з Майлза Голтера, підлітка, який залишає рідне місто та вступає до школи-інтернату, сповненої нових можливостей та випробувань. Тут він зустрічає чарівну та непередбачувану Аляску Янг, у якій поєднуються глибина емоцій, загадковість і пристрасть до пригод. Поступово Майлз входить у коло її друзів, де панує гумор, дружба, випробування та інтенсивні емоції підліткового життя. Серіал майстерно досліджує теми першого кохання, втрати та формування особистості. Події набирають драматичного забарвлення після трагічної події, яка змушує героїв переосмислити цінність життя, дружби та власних рішень. Через переживання персонажів глядач поринає у складний, але щирий світ підліткових емоцій та внутрішніх конфліктів. Північ та південь. Наступний серіал про любов та класові протиріччя. Головна героїня Маргарет Гейл разом із родиною переїжджає з тихого сільського півдня країни до індустріального міста на півночі. Тут панує зовсім інший світ – фабрики, дим, суворі порядки та соціальні протиріччя. У центрі історії складні стосунки між Маргарет та власником текстильної фабрики Джоном Торнтоном. Вона сприймає його як жорстокого експлуататора, а він бачить у ній горду дівчину, що не розуміє реалій його світу. На тлі страйків, класових конфліктів та змін у суспільстві поступово розгортається драматичне і пристрасне кохання. Це один із найкращих британських костюмованих серіалів, який поєднує соціальну драму з глибокою романтичною історією. Атмосфера епохи передана дуже правдиво, а гра Річарда Армітеджа та Деніели Денбі Еш робить цю адаптацію класики Елізабет Гаскел справжньою перлиною. Підземна залізниця. Далі боротьба за свободу, страждання і сила людського духу. Серіал розповідає історію Кори, молодої афроамериканки, яка тікає з плантації на півдні Америки за часів рабства. Вона подорожує через таємну мережу допомоги рабам, так звану підземну залізницю, що в серіалі постає як справжня підземна транспортна система. Кожен штат, через який проходить Кора, показує різні жорстокості рабства та системні несправедливості, але також і людську мужність, підтримку та надію.
Серіал глибоко вражає своєю правдивістю та драматизмом. Історія головної героїні показує, через що доводилося проходити рабам. Магічний реалізм із підземною залізницею робить подорож героїні символічною та емоційно потужною. Це не просто історія втечі, а історія виживання і свободи, яку варто побачити кожному. Покоївка. А тут вже мати бореться за виживання та щастя доньки. Серіал розповідає історію молодої матері Алекс, яка після насильницьких стосунків вирішує почати життя спочатку. Вона працює домогосподаркою, намагаючись забезпечити доньку, водночас стикаючись із бюрократією, фінансовими труднощами та власними внутрішніми страхами. Серіал досліджує тему бідності, материнства та пошуку власного шляху в жорстокому світі. Історія поєднує реалістичний соціальний сюжет із глибокою емоційною драмою, показуючи, що навіть у важких обставинах є надія і шлях до самостійного життя. А зараз вже реальна історія переслідування та психологічної боротьби. Головний герой Донні Дан – комік, який намагається знайти своє місце у світі та побудувати кар'єру. Його життя несподівано змінюється після того, як він проявляє доброту до жінки на ім'я Марта. Замість вдячності вона починає переслідувати його, надсилає повідомлення, слідкує за ним, втручається у його особисте життя та роботу. Серіал показує, як переслідування може поступово руйнувати психіку людини, змушуючи її стикатися з травмами минулого, страхами та почуттям безсилля. Донні змушений балансувати між боротьбою за власне життя, роботою та відносинами, намагаючись не втратити розум. Це серіал, який варто дивитися тим, хто цінує глибоку психологічну драму та реалістичне відображення складних людських стосунків. Він залишає сильне емоційне враження та змушує замислитися про межі доброти, нав'язливості та особистої безпеки. Гострі предмети – мінісеріал у жанрі психологічного трилера, знятий за дебютним романом Гіліан Флінн. У центрі історії журналістка Каміла Прікер, яка після тривалого лікування в психіатричній клініці отримує завдання повернутися у своє рідне містечко. Її мета – розслідувати серію жорстоких убивств молодих дівчат. Поступово професійне розслідування перетворюється для Каміли на болісну подорож у власне минуле. Вона стикається з токсичними стосунками у родині, суворою і владною матір'ю Адорою, небезпечною зведеною сестрою Аммою та власними дитячими травмами. Серіал розкриває теми саморуйнування, психологічного насильства, залежностей та пошуку ідентичності. Атмосфера створюється за рахунок похмурої кінематографії, неспішного ритму і символічних деталей. Гострі предмети відзначаються глибокою грою акторів, особливо Емі Адамс та Патріші Кларксон, які отримали численні нагороди і номінації.
Симпатик. Далі шпигунська історія та гірка комедія. Події починаються у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, під час падіння Сайгона. Головний герой – капітан, напівфранцуз, напівв'єтнамець, офіцер армії Південного В'єтнаму. Але він не просто солдат, він подвійний агент, який таємно працює на комуністів. Коли місто охоплює хаос, йому наказують виїхати до Америки разом з іншими біженцями, щоб і далі шпигувати в діаспорі. У Каліфорнії він починає нове життя, але минуле не відпускає. Він продовжує передавати інформацію, водночас втрачаючи довіру близьких та руйнуючи власну ідентичність. Це серіал, який поєднує особисту драму і глобальну політику. Він змушує одночасно сміятися, злитися і задумуватися. Це історія про людину, яка намагається жити в кількох реальностях, але зрештою ризикує втратити себе. Володарі неба. Наступний фільм про сміливих пілотів, що переживають жахи Другої світової війни. Історія заснована на реальних подіях та одноіменній книзі Дональда Міллера. Події розгортаються під час Другої світової у небі над окупованою Європою. Молоді американські пілоти летять на відомому бомбардувальнику під назвою «Літаюча фортеця», щодня стикаються зі смертю, пробиваючись крізь кулі, зенітні гармати та ворожі винищувачі. Кожен виліт може стати останнім, але вони знову і знову піднімаються в повітря, усвідомлюючи свою місію – зламати військову машину нацистів. Разом із видовищними бойовими сценами серіал показує глибоку людську драму, втрату побратимів, відчай у полоні, психологічне навантаження нескінченних битв. Тут є місце і для дружби, і для мужності, і для болю, який неможливо стерти навіть після перемоги. Завдяки високобюджетній постановці, увазі до деталей та грі акторів серіал передає не лише масштаб історії, а й внутрішні переживання та боротьбу кожного героя. Це серіал про мужність, самопожертву і ціну, яку довелося заплатити цілому поколінню. Дружина мандрівника в часі. Далі історія кохання крізь час. Міні-серіал за мотивами одноіменного роману Одрі Ніфенегер. Це романтична драма з елементами наукової фантастики, яка розповідає історію кохання Клер та Генрі. Їхні стосунки унікальні і водночас складні. Генрі має рідкісну генетичну аномалію, через яку він мимоволі подорожує в часі. Сюжет показує, як Клер змушена все життя чекати та пристосовуватися до його зникнень і раптових появ, а сам Генрі намагається зберегти стосунки попри непередбачуваність своєї долі. Серіал досліджує теми любові, втрати, призначення та випробувань, які постають перед людьми, котрі щиро кохають одне одного. Це красива, емоційна і сумна історія про кохання.
Попри певну розтягнутість сюжету, гра акторів робить цю історію зворушливою і щирою. Це більше меланхолійна романтична драма, ніж фантастика, і вона залишає післясмак сумної, але справжньої любові. Нормальні люди. Мінісеріал за одноіменним романом Салі Руні розповідає про складні і водночас ніжні стосунки двох молодих людей – Конела та Маріанни. Вони навчаються в одній школі в маленькому ірландському містечку, але належать до різних соціальних світів. Конел – популярний хлопець зі скромної родини, а Маріанна – відлюдькувата дівчина з багатої, але проблемної сім'ї. Їхня історія починається як таємний роман, але з роками переростає у глибокий зв'язок, що проходить крізь університет, дорослішання, пошуки себе і боротьбу з внутрішніми травмами. Серіал чутливо досліджує теми кохання, уразливості, класових відмінностей та впливу минулого на майбутнє. Це серіал як дуже реалістичне дослідження стосунків. Він знятий максимально щиро і тонко, без пафосу, але з величезною емоційною силою. Головні актори настільки правдиво передають біль, ніжність і невпевненість своїх героїв, що, здається, ніби підглядаєш за справжніми людьми. Серіал може здатися повільним, але в цьому й сила. Він дозволяє прожити разом із героями їхній шлях, відчути їхню самотність, кохання і втрати. Це історія, яка залишає слід у серці і змушує згадати власні юнацькі почуття. Інсайдер. У центрі сюжету дві історії, що на перший погляд не мають нічого спільного. В Америці на смертному вироку сидить блискучий, але небезпечний в'язень Джеферсон Грівс, який допомагає розслідувати злочини завдяки своєму винятковому інтелекту. А в тихій англійській провінції доброзичливий священник Гаррі Уотлінг робить одну єдину фатальну помилку, що запускає ланцюг подій, здатних зруйнувати його життя і життя тих, кого він любить. Напруга зростає від серії до серії. Моральні дилеми, таємниці, маніпуляції і хитросплетіння людської психології перетворюють звичайні буденні ситуації на пастки без виходу. Герої опиняються в точках, де правильного рішення вже не існує, а будь-який вибір може стати смертельним. Це вибухова суміш драми і трилера, де людська слабкість і сила розкриваються у крайніх обставинах, а сама історія змушує задуматися, чи є серед нас справді невинні. Опівнічна Меса – ізольований острів, де життя мешканців проходить спокійно, змінюється після появи нового священника, отця Пола. Його появлення збігається з низкою дивних та моторошних подій, які порушують звичний порядок життя на острові. Жителі починають помічати надприродні явища, таємничі зцілення, дивні смерті та прояви віри, що переходять у фанатизм. Серіал досліджує не лише зовнішній жах, а й внутрішній сумніви, страх, спокуту провин та психологічні травми персонажів.
Кожен герой стикається зі своїми сумнівами, гріхами та страхами, а конфлікт між вірою та реальністю стає центральною темою історії. Серіал відзначається високою режисурою, продуманими персонажами та атмосферою, що тримає глядача в постійній напрузі. Він демонструє, як релігія та ізоляція можуть впливати на поведінку людей, створюючи потужний драматичний ефект. Нічого не кажи. Міні-серіал занурює глядача у світ старих таємниць, зрад та невимовлених правд. Центральною фігурою є Джин МакКонвіл, чиє зникнення стає поштовхом для розкриття старих секретів та конфліктів. Події розгортаються серед родини, друзів і суспільства, де кожне слово може змінити хід історії. Герої намагаються розплутати клубок минулого, але мовчання та приховані факти створюють небезпечну атмосферу недовіри і загрози. Поступово старі таємниці виходять назовні, змушуючи персонажів стикатися з моральними дилемами, страхом і втратою близьких. Серіал поєднує психологічну драму та трилер, показуючи, як одне невимовлене слово або зникнення Джин може вплинути на долю багатьох людей. Акторський склад сильний, створюють переконливі, багатовимірні образи. Глядачі та критики в цілому оцінюють серіал високо, відзначаючи його атмосферу напруження та глибину сюжетних конфліктів. Буде боляче. В цьому серіалі реалістичний, болісний і щирий погляд на медицину. Міні-серіал створений за мемуарами лікаря Адама Кея. Події відбуваються у британській державній лікарні, де молодий акушер-гінеколог Адам працює на межі виснаження. Глядач бачить щоденну реальність медицини. Цілодобові чергування, постійний стрес, дефіцит ресурсів та драматичні ситуації між життям і смертю. Поряд з професійними випробуваннями герой стикається із особистими проблемами, намагаючись зберегти відносини, психіку та людяність у світі, де помилка може коштувати життя. Характерною особливістю серіалу є поєднання жорсткого реалізму, чорного гумору та емоційної відвертості. Він не тільки показує будні лікарів без прикрас, але й піднімає питання ціни, яку вони платять за свою роботу. Ось і все на сьогодні. Сподіваюся, ви знайшли для себе новий улюблений міні-серіал. Пишіть у коментарях, який подивитесь першим. До зустрічі у наступному відео.